Це завжди страшно і хвилююче підбивати підсумки. Але це не так вже погано, насправді, робити десь посередині року. Що я сьогодні хочу зробити? І в першу чергу для того, щоб показати вам, що м, ні, я теж не досягаю своїх планів, поставлених цілей, навіть в такій простій штуці, як читання. І я хочу нагадати вам, що ви все одно молодці, якщо крихітними а, кроками рухаєтеся в напрямку своєї цілі. З таких маленьких кроків і складається цей шлях. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – в'йо до книжок. Я всі-всі-всі підсумки підсумувала в своєму читацькому щоденнику, тому буду читати з нього. І, власне, давайте почнемо з цифр, бо я їх дуже сильно люблю. А, мій а, виклик на дві тисячі двадцять п'ятий рік стандартно вісімдесят книжок, і на момент, коли я готувалася до цього відео, а власне це було друге липня, всього прочитано тридцять книжок з запланованих або тих, що є в мене на меті, з вісімдесяти, що складає тридцять вісім відсотків. Бачите, навіть наполовину не виконала свою мету. З планів, котрі я знімала на канал, з десяти обов'язкових, як ви знаєте, поки що прочитана лише одна. А скільки книжок я почала і не закінчила, на даний момент це десять книг. І я думаю, що дві з них я навіть не буду пробувати закінчувати, бо одна з них розповідає про доволі жорстоке домашнє насилля, прям настільки жорстоке я такого ще не читала, і мені було дуже погано. А друга, а я навіть не пам'ятаю, що там за друга, тому це й не важливо. За носіями я прочитала двадцять п'ять друкованих книжок, три в електронному вигляді і дві прослухала в аудіоформаті, що я знаходжу дуже маленькою цифрою, бо якщо б я частіше слухала аудіокнижки, певно, кількість прочитаного була б значно вищою. Але останнім часом мені цього робити не хочеться, тож є як є, і це окей. Якими мовами я читала? Власне, українською і англійською. А знову англійською я читаю цьогоріч не дуже багато, прочитано три книги. Одна з них це комікс взагалі, а інша доволі коротка новела, і от третя це Cozy фентезі, котре мені взагалі не сподобалося. Але я взяла в бібліотеці дві книжки, котрі мені дуже-дуже цікаво почитати, тому думаю, що трошечки збільшиться а, практика англійської в плані читання. За жанрами я прочитала сім нонфікшн книжок, і тут я прям собою задоволена. Цьогоріч можна сказати, що я відкрила жанр коміксів для себе, графічних новел зовсім-зовсім з інакшої сторони. Я почала читати комікси на гостросоціальні теми або навіть нон-фікшн комікси, бо є і ті, і ті в моєму прочитаному, і я можу вам сказати, що з коміксами я для себе зрозуміла, що це дійсно штука. Єдине, що треба вибирати цікаві для себе теми. І, можливо, краще за все брати комікси з бібліотеки, бо навряд чи хочеться платити аж так багато грошей, скільки вони коштують. І остання цифра, про яку я хочу сказати на даний момент, це скільки було знайомств з новими для мене авторами. Тобто з тридцяти книжок двадцять п'ять були написані тими авторами, яких я ще раніше не читала. І це дуже-дуже-дуже гарний показник. Я люблю відслідковувати його, тому що він мені показує, наскільки я відкрита до пізнання інформації, і це дуже прикольно. Пропоную зараз перейти до розчарувань, щоб потім завершити відео на позитивній ноті, бо так буде приємніше всім нам. А наскільки я пам'ятаю, в мене шість розчарувань і дуже швиденько, поверхнево по ним пройдемося. Анатомія, історія кохання Дани Шварц – це підліткова історія, начебто романтична, котра а, в тільки одному аспекті відображала історичну реальність. Там йшлося про вісімнадцяте століття в Едінбурзі, і тільки те, що пов'язано з розвитком медицини на той момент, відповідало дійсності. Все інше це було настільки з розряду «я буду робити героїню Мері Сью, в котрої все виходить і котра порушує усі е, соціальні норми і закони, і от е, вона може все, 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 і в кінці авторка ще більше додала розчарування, тому що а, змінила жанр книги на інакший, і це ще більше потопило цю історію в моїх очах. Другим моїм розчаруванням стала книга Дженні Джексон «Ананасова вулиця». Як же я радію, що читала її в електронці, і цього позориська немає на моїх поличках. Бо читати про те, ну які ж бідні, дуже багаті люди, ну взагалі не цікаво. Ну, в тому плані, що настільки відірваними від е, Того, чим є цей світ, треба бути, щоб от, от так от себе сильно жаліти і, і вважати, от, що вони в дуже складних а, життєвих ситуаціях. Коротше, ні, не рекомендую, не витрачайте час і гроші, воно того не варте. Джулі Кларк, «Останній політ», ще одна американська письменниця, котра мене розчарувала, тому що її героїні думали лише в од-, знаєте, ну от ніби в них не кругозор, а лише точка зору. От настільки вузько, тунельно вони міркували, намагалися шукати вихід з своїх складних життєвих ситуацій, і виходило так, що вони могли зробити набагато більше, і все мало б набагато позитивніший ауткам в підсумку. Ну, коротше, ні. Єдине, що гарне в цій книжці, це те, як показано жіноцтво, сестринство, коли жінки допомагають одна одній. Все інше реалізовано на рівні, ну, ну ок, ну норм. Але я не бачу сенсу читати книжки, які просто, ну ок. Rewitched, перезачарклований від Люсі Джейн Вуд, чи перезачарклована, не знаю, як правильно українською, можливо, скоро ця книжка вийде, я не відслідковувала. Але тут в мене знов-таки мої бажання того, що я хотіла отримати від цієї історії, були абсолютно, абсолютно не співставні з тим, що я насправді отримала. Ця історія просто не для мене, я просто вже зовсім для себе зрозуміла, що намагатися щось прочитати в скозі фентезі нема сенсу, тому що а, ну, воно мене радше бісить, ніж цей. І, і вся ця історія — це дуже таке солодкий сироп, там, де всі допомагають головній героїні, вона така прям е, дуже скромняшка, а потім розкривається і от бореться за себе, і от ух, я не можу, ну ні, вибачте, не моє. Далі два нонфікшени. А, перший нонфікшн, це я про нього ще не казала на каналі, тому що я отримала цю книжку от в посилці з книжками тільки-тільки-тільки. Наступним відео на каналі будуть покупки. І це «Безсмертне життя Генрієти Лакс» від Ребекки Склут. А, власне, ця історія розповідає про жінку, котра померла від раку шийки матки, і от ракові клітини, котрі взяли як біопсію, стали безсмертними. Ну, тобто при умовах, якщо їм забезпечують поживлення середовище та правильну температуру і все таке, вони можуть розмножуватися. І ці клітини стали запорукою великої кількості медичних досліджень, котрі допомогли розробити дуже-дуже багато ліків. І це дуже маніпулятивно подана історія. Тут всі мої питання лише до Ребекки Склут, котра вела себе абсолютно непрофесійно, котра скористалася а, людьми, котрі і так вже постраждали. І те, як вона преподносила цю інформацію, те, як вона діяла, це було дуже і дуже непрофесійно. З, з іншого боку, а, історія дуже захоплююча, тому що ми бачимо де якісь інсайти в світ е, розвитку медицини, що є для мене, ну, ух, якоюсь історією. А от все те, що робила Ребека Склут, це абсолютно жахливо. А це неетично. Те, як вона зображувала все це, це було погано. Ще один нонфік, котрий мене розчарував, і розчарував радше тим, що я не зрозуміла, на що я на нього витратила час, радше, ніж він був погано написаний, це «У дикій глушині» Джона Кракауера. Тому що, чесно, нема в мене сил і бажання розбиратися, чому деякі, дуже маленька кількість чоловіків через проблеми з відносинами між сином і батьком роблять абсолютно дикі дурні речі, котрі частіше за все приводять до того, що вони гинуть. Замість того, щоб піти в терапію, вони йдуть в гори, в ліс, роблять щось дуже дивне, а потім, а потім що? А потім страждають всі інші. Ну, коротше, я не знаю, на що я це читала. Ура, ура! Можна сказати, що я закінчила зі своїми розчаруваннями. Далі будуть тільки позитивні книжки, котрі мені так чи інакше дуже сподобалися. Цей список ми починаємо з добірки оповідань «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі» Рафаеля Бок Вакс... Ваксберга. Ага, я правильно сказала його прізвище. Це кумедні оповідання, котрі настільки вхоплюють суть того, що є відносинами між людьми абсолютно різними, відносинами між коханцями, між коханими в родині, братами-сестрами, відносини між колегами на роботі, відносини між друзями. Ці тексти інколи написані різними жанрами для того, щоб ще більше а, показати або абсурдність, або, а, знаєте, навести а, чіткість на якісь конкретні проблеми. Це настільки штука про реальне життя і його суть, а хоч інколи і написана навмисно в фентезійному варіанті або в якомусь такому, ну, науково-фантастичному. Це прям дуже-дуже класно. Я дуже сильно вам рекомендую цю добірку. Вона муа. Пощастило мені, що на початку року в мене був настрій читати фентезі, і я прочитала другу частину Хронік Буресвітла, Слова променистого ордену Брендона Сандерсона. І, коротше, він, як завжди, заслеїли, як то кажуть. Брендон Сандерсон дуже вміє фан-сервіс. Брендон Сандерсон завжди вміє, а, знаєте, очікування читача реалізовувати на сторінках своєї книги. І те, як він прописує персонажів, те, як розвиваються події, скільки сюжетних поворотів, яка там присутня магія. Це все має ознаки ось всього того, що хоче побачити фентезі читач в епічному такому великому фентезі. І це ще дуже сильно цікаво читати, не дивлячись на те, що книжка більше ніж тисячу сторінок. Коротше, ви зрозуміли, Брендон Сандерсон slayed, читайте Хроніки Буресвітла, і я буду продовжувати, коли в мене знову накатить цей настрій читати фентезі. В момент, коли мій ментально-емоційний стан був, ну, не те, що нижче плінтуса, він був десь там на мінус третьому е, поверсі, мені допомогла ця книжка, тому що вона була легка, ненав'язлива, захоплива, приємна, небагато жорстокості, при цьому вона відповідає більш-менш моїм уявленням про те, яким було би таке життя, якщо б воно було от в таких умовах, в яких відбуваються події цієї книжки. І, власне, я кажу про історію, що називається «Цей химерний світ» від Кейма Макдоннелла. Прям дуже файне, розважальне, легке фентезі, котре я буду рекомендувати і рекомендувати і рекомендувати. Другу книжку з цієї серії я взяла в бібліотеці і буду читати, хоч мене трошки і лякає, що там п'ятсот сторінок англійською мовою. Угу. Ще цьогоріч зі мною стався Мондегрін. І це якесь благословення, чесне слово. Не знаю, я абсолютно рандомно все ж таки вирішила прочитати цю книжку, точніше прослухати в аудіоформаті, начитану самим автором.
А, і це справило настільки глибоке враження на мене, що я тепер хочу читати у Володимира Рафєєнко все. І, здається, я нарешті знайшла свого улюбленого а, автора сучасної української літератури, бо якщо він пише все так, як він написав Мондегрін, то це, ну, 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 це прям взагалі, <laughs> ну, це прям ух. А Мондегрін – це історія про внутрішнього переселенця з Донецька ще з часів дві тисячі чотирнадцятого року, котрий переїхав в Київ. Це важкий люкс в світі українського постмодернізму. Алюзії, образи, метафори, інтелігентність і начитаність автора, котрий так і сочиться цей текст, це щось з чимось. Цей текст ще й вміло пройшовся по усіх больових точках, <laughs> котрі є в мене, відгукнувся в мені <laughs> настільки, що ехо лунає і досі, і я буду перечитувати цю книгу не раз і не два, і я дуже-дуже вдячна Олені з каналу Книгоджунглі, котра знайшла для мене паперовий примірник цієї книги. Просто Олена, дякую. Дуже сильно дякую. П'ята книга, котра залишила дуже приємні, дуже такі теплі враження після себе, це гумористична наукова фантастика від Дугласа Адамса «Путівник по галактиці для космотуристів». Я тепер розумію, чому ця класика є класикою, чому цю історію так сильно люблять. І чесно кажу, краще читайте книгу, ніж дивіться фільм, бо фільм, він більш такий, щось, гумор там більш якийсь абсурдний, але він настільки приємний і м'який в тексті, що, ну, я не знаю, він мене заколисував, він мене огортав, наче теплий плед. Мені прям дуже сподобалися персонажі, так як вони спілкувалися, те, як вони взаємодіяли одне з одним, ці карколомні пригоди, котрих ти не очікуєш. І це, це було прекрасно. А я тепер буду вам дуже сильно радити от, в якості приємної розважальної літератури, де немає тупості і є багато а, приємного британського гумору. Також зі мною стався Педро Парамо від Хуана Рульфо. Історія, що стала прабатьком <laughs> сучасного магічного реалізму. Ця історія, вона настільки нетипова, вона настільки а, уособлена. От, от, от я навіть не можу знайти жодної історії, котра була б така. Вона абсолютно мексиканська, вона про зрозумілі моменти для всіх жителів планети Земля, як життя та смерть. Коротше, я, я просто вам рекомендую однозначно читати Педро Парамо. Це прекрасний недомагічний реалізм, з котрого народився цей жанр. Це прям щось унікальне. Читайте. І остання книжечка на сьогодні, яку я хочу згадати, це був прекрасний, ну, настільки інтелектуально забарвлений нонфікшн ще й від видатного українця. Тому що Юрій Шевельов сам волів себе ідентифікувати як українців, і я кажу про його збірку есеїв від видавництва «Віхола» в серії «Недочитані тексти. Кінець однієї легенди». А я, читаючи ці тексти, відчувала, наскільки це була людина освічена, наскільки це була ерудована людина, наскільки ця людина вірила, що співрозмовники і читачі – це люди такого ж рівня, як і він, а тому все те, що він писав, це було абсолютно без зверхності і насичене такою купою цікавих ідей, думок і просто чимось таким, що відгукується. Це есеїстика про українську літературу, про українську ідентичність, інколи про українську мову. Здебільшого це науково-популярні такі есеї, котрі легко читаються ким завгодно, але декілька есеїв є, котрі є такі вже чисто наукові, з поясненнями, з логічними викладками взагалі. Ну, ну, ну такий кайф це, це читати. Як я і казала, закінчуємо ми з вами на позитивній ноті. Розказуйте, будь ласочка, як пройшли ваші перші шість місяців в читацькому плані, що вас вразило, що вас найбільш за все розчарувало за цей час. Можливо, я вас надихнула на щось. Дайте мені знати, мені треба трошечки вашої підтримки, трошки зараз складно ментально, тому хочу з вами побалакати в коментарях. Давайте просто матимемо діалог, бо хочеться говорити з прекрасними людьми, такими як ви. А на цьому в мене все. Дуже вдячна, що ви були тут зі мною. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!